Всім привіт! Мене звати Марина і я волонтерка Feine Ukraine, а саме допомога пораненим. Сьогодні ми дізнаємося про лікування за кордоном, саме Німеччині, місто Гамбург. І наш гість – бойовий офіцер Ігор Сеньків, який нам розповість, як же ж інтегруватися в Німеччині. Вітаю, Ігор!
Привіт, Марина.
Отже, ми сьогодні знову поговоримо про твій досвід перебування в Німеччині. Цікаво послухати про те, чим ти займався до поранення, чим ти, чим ти займався в Україні.
Після навчання працював по своїй професії енергетика та енергетичні системи в агропромисловому комплексі. Можна сказати так, це забезпечувати людей світлом. Випробування та вимірювання підстанцій, лінії електропередач напругою сто десять кіловольт, тридцять п'ять десять кіловольт, знаходження дефектів та знаходження е, недопусків до норми.
Скажи, як ти потрапив в армію, у військо?
Я коли навчався в університеті, я ще паралельно навчався на офіцера. Бачив себе трохи як дисциплінованою людиною, бо в енергетиці, дисцип... якщо не, нема дисципліни, це не енергетик. Коли закінчив університет, і так само закінчив навчальний заклад по званню, да, тобто по командуванню, командуванню взводи, роти. І коли почалося повномасштабне вторгнення, да, тобто я зразу же після двадцять четвертого числа, це було двадцять сьомого числа, да, пішов у військкомат, заніс свої документи, тобто як добровольцем. Вони аж мені відповіли аж десятого березня. Сказали, що в тебе є три години на збори речей, йдеш зразу е, на бойові дії. Тобто.
Ого, тебе прям відразу відправили на лінію фронту, так виходить?
Так, так.
А який напрямок був?
Херсонський напрямок.
Як проходило... Ну, розкажи трохи, якщо тобі комфортно, розкажи трохи про саме твоє поранення, як ти отримав його.
Я скажу так, що в мене було не одне поранення, а, скажімо так, два, але при першому пораненні отримав вже ж так само на Херсонщині, скажімо, навіть не, не на Херсонщині, а на Херсонській області. Перший раз це мене вислідили, вислідили із-за того, що я був командиром роти. Перед тим, як мене вони вислідили, ми їхнього комбата вислідили. Вони, скажімо так, ми забрали їхнього офіцера, а вони хотіли забрати нашого офіцера. Вовремя вийшов, вийшовши із С П, да, остався живим. Було всього лиш поранення, це контузія, осколки були в нозі, в руці, була лопнута барабанна перетинка. Пролежавши місяць в лікарні, пішов далі Воювати і командиром роти, вів роту цілу. Деяку часть вже території відвоювали, да, на Херсонському напрямку. Нам командування сказало, що призупинити наступальні дії і закріпитися. І коли ми закріпилися, до нас заїхала ще одна бригада. Вони заїжджали на легко бронірованій техніці. Да, а ми були до ворога буквально кілометр. Заїжджаючи вони на легкобронірованій техніці, ворог відслідив і почав мінометний обстріл. І таким чином там і поранило.
І тебе поранило, і тебе відправили. Ти спочатку лікувався в Україні, так?
Так, я лікувався в Україні, але в Україні врачі, ну, скажімо так, легко говоря, скажімо, відносились, відносились байдуже, да?
Не змогли допомогти, так?
Та як вони бачили, що я дуже е, тяжкий військовий поранений, у мене була і нога, і рука, і голова, і осколки в е, лопатці. Казали, що я, якось буде.
А тобто вони тебе не дуже хотіли лікувати, виходить?
Е, так, ну, получається так, да. Вони або переносили одне на одного відповідальність, або зовсім не лікували.
І як ти дізнався про лікування за кордоном? Чи тобі підсказали, чи ти сам дізнався?
Зайшовши, скажімо так, да, на сайт МОЗ, побачивши там номер гарячої лінії МОЗ і звернувся туди, навіть не я, а моя мама із дружиною звернулися за допомогою до МОЗ. У Львові, у Центрально-Західному військовому госпіталі, не надавали належної допомоги, неналежно лікували. І тому МОЗ вирішив відправити мене на лікування за кордон, а саме в Німеччину, в Гамбург.
Мгм. А, давай тепер поговоримо про лікування за кордоном. Я знаю, ти сюди приїхав із дружиною, так?
Так, дружина моя, мама також разом. Вони мені дуже допомагали, коли під час лікування, скажімо так, в Україні так долікувалися, що, ну, німецькі лікарі повинні були мене прооперувати на легких, на нозі, на руці, щоб мене піддержати в належному стані, поклали в штучну кому. Тобто на сім днів поклали в штучну кому. За цей період дуже допомогли батьки, дружина і також команда Feine Ukraine.
А розкажи, будь ласка, більш детальніше про те, от як виїхати саме з дружиною, там, з родиною, тобто це надається якийсь спеціальний дозвіл їм, чи як відбувається процедура?
Один вид знаю, що врач, який тебе лікує в Україні, неважно, чи то хірург, чи то е, буде якийсь, ну, травматолог, ортопед, чи ще щось. Головне, що з ним поговорити насчет того, що подання заявки на лікування за кордон. Коли вони подають заявку, тоді призначається, як скажемо так, як тут в Німеччині термін, тільки це призначається в українській лікарні, і до тебе приходить медперсонал, тебе оглядає, фотографує, описує тебе, так, з цими даними вже тебе відправляють лікуватися за кордон. А другий варіант — це так, як я поступив і моя сім'я звернулися на гарячу лінію на МОЗ, самі подали заявку. Прийшов ще спеціальний медпрацівник, провів бесіду, сфотографував, описав стан. І тоді вже прийшов врач лікуючий і сказав, коли буде евакуація за кордон.
Угу. А дружина з тобою разом евакуювалася літаком, так? Вона тобто чи...
Ні, мама лікувалася літаком, так як по закону можна сопровождаючу одну особу. Але дружина сразу же приїхала після того, як ми полетіли.
Це чудово. Давай тепер поговоримо трохи про лікування саме в Німеччині в Гамбурзі. Розкажи про твоє враження від ставлення лікарів, медперсоналу до тебе, до дружини, наприклад, як, як відбувалася комунікація?
Ну, комунікація, я вам скажу так, навіть якщо ви не знаєте там мови, не знаєте, на якій лучше там і тому подобне, тут лікарі наскільки досвідчені і наскільки опитні, що вони навіть понімають або мімікою, або рухами, да, то есть вони наскільки професійні, що навіть бар'єр такий, як мова, то есть це, скажімо так, не бар'єр. Коли мене перевели із лікування з реанімації в стаціонар, це Бундесвер Кранкенхаус, я попросив, щоб вони зняли один катетер з мене. Да. Медсестра, то есть, дала запрос врачу, лікуючому врачу або дежурному, який на даний час це в лікарні. Да. І тоді під вирішенням вже лікуючого врача там, да, чи дежурного, вже дається команда для нижчої ланки, а саме медсестрі.
І так само происходить у військовій справі. Ти передаєш якусь інформацію, там зверху аналізують і потім дають тобі команди, що далі робити і подальші дії. І так само тут, да, і це мені дуже сподобалось. Якщо медсестра, значить медсестра. Якщо врач, то врач. Якщо хірург, то хірург. Да? Наскільки вони своє діло знають і наскільки вони його професійно виконують, це просто в захваті.
Отже, тебе привезли в Німеччину, положили в лікарню і розкажи про свою комунікацію з лікарями.
Тут лікарі знають як і англійську, як і німецьку, звісно, і комунікація була з лікарями на вище рівня, тому що, та як даже ти їм кажеш слово, вони вже тобі продовжують тебе вже самі. Ти даєш толчок, да, а вони вже все остальне, да, тобто всі питання, всі відповіді, вони вже так конструюють, що тобі настільки буде понятно, що ти можеш як два помножити на два, да, тобто, ну.
Тобто вони йдуть на зустріч так в комунікації, щоб було зрозуміло.
Так, так, і, ну, тому що вони навіть в цьому самі зацікавлені, щоб, да, щоб і тобі було зручно, і щоб вони знали причину, і чому, ну, чому так сталося, да, там, чи що там, і від чого.
Угу. Ти говориш, що, ну як, що лікарі завжди йдуть на зустріч, але, можливо, все-таки були якісь конфліктні ситуації, щось тебе, можливо, здивувало, наприклад, в лікуванні.
Конфліктних ситуацій, я скажу так, що в хорошому сенсі була така одна конфліктна ситуація, коли вони казали, сідай на візок, а я казав, що ні, я тільки буду пользуватися милицями. Да? Тобто настільки було вперто, так як в них це по е, інструкціям прописано, як должно бути. Да? І тому тут, скажімо так, більш в позитивному сенсі, да, конфлікти, да, чим більш в такому негативному.
Угу. Ну так, що ти тут хотів е, уже зразу йти, а вони, щоб поберегти ногу, так, щоб. А, і тебе виписали, куди тебе виписали, як правило?
Так, коли мене мали виписувати, той же день прийшов соціальний працівник і сказав, що тебе сьогодні мають виписувати стільки-то, стільки-то времени, і тебе буде доставлено з лікарні до, до, скажімо так, до
Місце призначення, так?
Місце призначення, яке ти потребуєш, бо в залежності від твого стану так само підбирається місце проживання твоє.
До речі, якщо ми заговорили вже про соціальних працівників, розкажи, наскільки допомагають тут соціальні служби і наскільки вони з тобою взаємодіяли по питанням бюрократії, там, документів?
Питань в мене до них не було, да, і можна було сказати так, що більше, чим вони повинні, да, виконували. Соціальний працівник із міграційної служби приходив, щоб оформити документи, щоб заповнити дані, да, потім соціальні працівники приходили, уточняли, як стан, як що і куди там буде ампутація, да, чи там, ну, у кожного буде індивідуальна ситуація. Вони настільки виконують свою роботу, що, можна сказати, навіть над норми.
Ця допомога розповсюджувалася на дружину з матір'ю, чи вони вже мали самостійно займатися?
Так, вони ще допомагали моїй дружині, моїй сім'ї. Місцева влада, соціальні працівники працюють так, щоб сім'я була сім'єю.
Угу. А це чудово, що не розділяють, не відправляють десь окремі.
Так.
О, я вже знаю, що ти помаленьку інтегруєшся в Німеччині. А розкажи трохи про, можливо, там, як процес відбувається, хто тобі в цьому допомагає, і яке твоє враження взагалі від Німеччини?
Можна інтегруватися в будь-яку країну. Це все залежить від самого, самої людини. Німеччина, да, держава, е, дає можливість там вивчити ще їхню мову, забезпечує курсами. Да. Я не гаяв час, я пішов на інтеграційні курси, да, е, пішов е, офіційно працювати. А зараз на даний час е, і працюю, і вивчаю мову, і живу на, там, на окремому житлу. Да. І так як я вже трохи провчив німецьку мову, да, спілкування із органами влади, да, чи там якісь окремі ситуації, це вже навіть не стає такою бар'єром і проблемою, це вже стає більш повсякденним. І так само інтеграція по роботі. Пораненим, да, військовим пораненим, там, ну, або гражданським пораненим. Після вивчення мови даже надають місце роботи, але це місце роботи буде спрямоване під твої можливості. І це дуже класно, тому що, несмотря на це все, да, несмотря на поранення, да, там, втрати там, руки, ноги чи ще чогось, ти можеш себе повноцінно проявити і повноцінно показати, і повноцінно представити себе на е, ринку праці.
Так, це дуже важливо, ви маєте можливість працювати і реалізовувати себе, незважаючи на поранення, незважаючи на реабілітацію. А, давай тепер поговоримо з тобою трохи ще про взаємодію з Україною. А, тобто, чи надава, чи була тобі допомога при лікуванні тут від української влади, наприклад?
Угу. Можна на це питання не відповідати.
А, так, звичайно, так. Так. Це поважаю.
І все, дуже дякую.
Так, ти розповів про свою інтеграцію в німецьке суспільство, в Німеччину. А ще було б цікаво послухати про інтеграцію твоєї сім'ї, тому що вони теж так сюди переїхали з тобою. Як я розумію, що друж... ну, дружина там кинула роботу, все, і поїхала з тобою в Німеччину. Як в них відбулася інтеграція?
Інтегруються так само, як і я, тобто е, ходимо на інтеграційні курси, навчимо німецьку, там, вечором з дружиною сидимо там, читаємо німецькі книжки, е, переглядаємо німецькі реклами, серіали. І тому багато способів інтегруватися. Але інтегруються так само, як я, ну, скажімо так, не відстають.
Вона вже працює, чи вона ще на соціальному?
Ні, ні, дружина ні, бо о, вона разом зі мною ходить на курс, ми в одній групі. А мама ще також навчається, але скоро екзамен на Б один.
Ого, це так швидко вже. Твоє ставлення, твоє враження від Німеччини, як тобі, от не лікування там, реабілітація, а сама країна.
Угу. Німеччина – це можливості. Да? Можливості як і для людини з обмеженою рухливістю, да, це так само. Ти себе відчуваєш, да, людиною, перше за все людиною. Будь то що транспорт, якісь державні установки, ти йдеш і ти можеш піднятися на ліфту, в транспорті ти можеш заїхати в метро, да, тобто на, заїхати, зайти, заповзти, скажімо так. Да, і тому Німеччина – це велика країна з великими можливостями.
Щось, що тобі мало сподобалося, знаєш.
Са- са- Саме може, скажімо так, як для кого ця сторона негативна, да, для мене це їхня бюрократія.
Да.
Але є, якщо ти готов до цього, до цієї бюрократії, це зовсім нема нічого страшного. Навпаки, даже якось, скажімо так, е, е, тебе робить впевненішим, якщо ти е, да, якусь маєш бумажку. Бо як у військовій справі, да, особливо ті, хто мене розуміє, це офіцери, там, це Така є пословиця, без бумажки ти ніхто. І так само це, да, коли є бумажка, да, бюрократія, бумажка, це все, то ти себе, скажімо так, почуваєш більш впевнений.
Так, я, я жартую, що якщо ти пережив німецьку бюрократію, то ти все переживеш.
<laughs>
Що ж, на цій позитивній ноті будемо закінчувати. Дякую тобі за інтерв'ю.
Да, дякую вам.